Які продукти ніколи не можна зберігати у холодильнику? Ми з вами говоримо про здоров'я. Перше — цибуля. Цибуля повинна зберігатися в сухому місці. Якщо ви будете класти цибулю в холодильник, вона буде пліснявіти і ставати такою м'якою і гидотно мерзенною. Друге — огірок. Він також може просто гнисти і в'янути у холодильнику. Далі ніколи не можна мед ставити в холодильник, тому що він втрачає трохи свої властивості, цілющі та корисні, та починає кристалізуватися. Далі банан. Банан — безцінний продукт, але він чорніє в холодильнику. Баклажан вкривається зморшками. Помідор, він втрачає смак, і холод руйнує ароматні сполуки. Гарбуза швидко псується. Картопля, вона виділяє в холодильнику більше цукру, що не є корисним. І врешті-решт часник — безцінний королевський продукт. Він також пліснявіє і псується.